Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, як ви пам'ятаєте, є в мене отака кракозябра ДТЗ-470. От після того, як я підгортав міжрядку, от бачите, польський підгортач, оці маленькі ґрунтозачепи, то було нічого. Но коли я попробував ним підгортати дисковими підгортачами, то трошки було важко ним розвертатися. Дуже важко на руки. Я не знаю, молодшим то може да, але на металевих колесах з цими псевдодиференціалами, чи як там їх називають, ну, коротше говоря, з ними було важко. І от я прийшов до висновку, що мені потрібно зробити розблокіратори. Досвід в мене роботи з ними є. Я на мотофрези з цим шестигранником на 32 робив. Тут шестигранник на 23, я думаю, теж справлюся. Ну, як ви бачите, були такі це фірмені рідні шестигранники, які були. Оці, ви бачите, тут стояли оці пластини, до яких кріпилися колеса. Акуратненько я їх обрізав. Ну, як ви бачите, що я посверлив отвори. 6, 3 штучки на один, ну, відповідно, на цьому 3 штучки. Для чого? Це я зрізав, це нам не потрібно. От в мене є товариш, який мені інколи підганяє отакі заготовки, обрізки. Це від вторинного вала москвича. Ну, шліци. Що я роблю? Ну, це заготовка така одна. Ось ви бачите, тут нарізані шліци далі, бо на цих шліцах до кінця не йдуть і не вистачає довжини. Так от я вручну болгарочкою нарізав, я не скажу, що ідеально, але теоретично тут навантаження ніякого нема, то головне, щоб муфта тут знайшла. От вона і тут знаходить, вже провірено. Що ми робимо? Це є дві заготовочки. Вони мають бути, це сьогодні чи завтра я завезу до токаря, мов би договорився. Що має бути? Отако воно має бути. Отут треба 30 мм проточити до оцього діаметра. Тут десь 23,7, 23,6 мм. Так от, його треба проточити, запресувати. Ну і відповідно тут точно по центру потрібно зробити отвір і нарізати різьбу. О. Так от я вам з самого початку почав показувати, щоб потім було менше запитань. Продовження буде далі.
Ну от, сьогодні в мене велика радість. Ну, як кажуть, джекпот. Вчора домовився з токаром. Сьогодні зранку йому завіз, і сьогодні вже під кінець дня готово. Як ви бачите, оті заготовки вже обточені. Ну, це він обточив, і якщо уважно придивитися, ось бачите, отут є отвори, воно запресовано, відцентровано. І тепер залишається тільки зробити цю електрозакльопки. О, і вже заготовки на розблокіратори до ДТЗ-470 будуть готові. Відповідно, ще крім того, що мені ось гарно сподобалося, бо він казав, та я не знаю, чи я наріжу різьбу, чи просверлиться. Але факт тому, що нарізав отвори, просверлив, трішки, просверлив отвори, нарізав різьбу. І ще так цікаво, якась така цікава нарізання різьби тупим, ну, спеціальним метчиком, що воно до самого кінця різьба. Ну, мені достатньо тут, я просто написав 15 мм глибини для того, щоб зажати болта, цього достатньо, він так і зробив. О. То теоретично заготовки готові, і головна деталь, без якої неможливо зробити розблокіратори, готова. Тільки заварити, і я так думаю, що воно не поведе і буде готове. Значить так, коли вже це все зроблю, о, тоді я зніму окремо відео. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні! Ну от, мені дуже сильно повезло. Зізвонився з токарем, він був в гарному настрої. Домовилися, я йому зранку завіз заготовки. О, він їх проточив. Ну, я показував заготовки, проточив. Запресував ці шестигранники. О, і я вже сьогодні зранку поставив, мені сусід заварив, він гарний зварювальник, то поставив три електрозакльопки. І от вийшов такий фокус. Ну, як ви бачите, тут стоять дві шайби. Я поставив. Ну, трошки я з розміром помилився. Ну, тут можна по наружі обточити, але я не хотів, не захотів, думаю, хай так буде. Бо можливо, ще буду переробляти. Поставив шайби, це все нормально буде, так? Ось вони. Далі йде в нас Отака штука, бачите, втулка. Ось у нас йде втулочка. Зараз я вам покажу. Ну, то в мене є окремо воно. Все, бачите, така втулочка, яка стоїть в шестерні. Це шестерня з КПП «Москвич». Отак воно зроблено. І що було? Якщо взяти, ось ви бачите, оце ці пластини, які я зрізав з цієї труби шестигранної, вони тут були, тут ще, воно, як ви бачите, воно ще сліди є, як я обрізав, то ці пластини. Тобто береться ця пластина, ну в ній, звісно, треба зробити тут більший отвір. Потім ставиться отака шайба точно посередині. Бажано можна було б випиляти отвір так, щоб ця шестерня зайшла туди повністю. Ні, можна зверху приварувати. І виходить отака штучка, як ви бачите. Бачите? О. Тобто, ось є дві пластини, ці дві шайби ми поставили. Потім ми ставимо цю втулочку. О. Після цього ми ставимо отак. О. Отак ми ставимо оцю пластину, куди з шестернею. Тут саме головне не так шестерня, як оці зубчики, бачите, на які буде заходити муфта. О, після цього ставиться отака штучка, муфта сюди. Зараз я закрутю і покажу. Ну от, вже поставив цю муфту. Це, бачите, це воно тако воно має крутитися, отако воно крутиться. О, після цього повинна ставитися отака, бачите, така шпилька на 12, гайка. Я так розпиляв цю гайку, цю гайку розпиляв, підпиляв так, щоб на шайбу найшло. Отакого, бачите? О, і от тепер його треба закрутити. Отак. Ну от. Ви бачите, вже стоїть цього. Скручено воно все в купу, так? Тут що, тепер в нас потрібно поставити оцю муфту сюди. Тільки не так вона наоборот ставиться. Цю муфту поставити. Тут є ще така шайба. Як ви бачите, з гайкою. Гайка теж всередину. Ну, можна було б і більший отвір робити. Ну, я пропиляв, поставив гайку, як вийшло. О, і тут у нас є два вусики, які будуть одіватися на отак, бачите? О.
Отак воно буде. І це ми його скрутимо. В результаті що ми получимо? Получимо таку штуку, як ви бачите, дивіться. Шестигранник, це він буде одіватися ця труба шестигранна на вал мотофрези. Так? І ось, ви бачите? Люфта ніякого нема. Тобто, якщо отуто, дивіться, отуто, бачите, 4 є отвори. Оце ці отвори, це кріпиться з цієї сторони або з цієї сторони ставиться колесо, і воно прикручується. Отак воно не буде стояти. Якщо ж треба зробити розворот, оце ми прокручуємо. Ще, бачите, ще ні, оце ще чуть-чуть. О, тепер взагалі воно, бачите, легенько крутиться. Получилось, що в нас, як ви бачите, оці зубчики. Ось, бачите, зубчики. Коли ми закручуємо муфту, отак, муфта пішла в зачеплення. Вже, бачите, вже є. Ну, для того, щоб повне вже зачеплення було, треба ще зробити там тільки два оберти. І все. Тобто, ми маємо вже розблокіратори, які управляються вручну, розвертається, розкрутив, розвернувся, закрутив. Да, це не тросиком, але це моя була конструкція перша. І я вирішив поки зробити так, бо на ДТЗ ще маю переробляти кермо, то я ще не знаю, як воно вийде, ще не знаю, яка відстань між осями буде, що мені прийдеться переробляти. То теоретично для малих площ все одно такі розблокіратори краще, отакі го, чим розвертати це все вручну. Ну от, вже скручені дві штуки, як ви бачите. Ось так десь вони мають стояти. Ну, ці шпильки я обріжу пізніше, це ще залишилося з моєї першої конструкції. Чому я так швиденько зробив? Бо головне було зробити вал, шліцевий вал, який виходить, це все зварити, а все остальне робиться далі елементарно. Тим більше, що цю штуку я колись робив дуже давно. Зараз можна її трошки простіше робити, чим я тоді робив, але як вона є, то ми її використовуємо. Ну, я б поставив би ще на мотофрезу, показав би, як воно їде. Але я хочу там, не хочу зараз просто все скручувати. Оце мої колеса. О, я їх випробував на Мотор Січові. Ось оці пластини. Як ви бачите, що вони чорні, не покрашені. Я їх вже, щоб два рази не ставити, я їх зараз думаю покрасити. О, вони висохнуть, тоді я скручу і вже окремим відео я покажу, як працюють ці розблокіратори. Але однозначно це краще, ніж ці Так звані полудиференціальні муфти чи диференціали, ну я не знаю, як я їх називаю, то те дрантя до диференціалів не має ніякого відношення. Ось це розблокіратори, це моя, будемо так казати, перша конструкція. І я знову вернувся до неї, бо як ви, хто бачив відео, де я підгортав картоплю цією малою кракозяброю, підгортати було легше, ніж розвертатися на тих полудиференціальних муфтах, чи не знаю, хто таку назву придумав, щоб йому добре було. Але однозначно це вже буде легше. Подивлюся, можливо, і перероблю на тросове управління. Тим більше, що я вже знаю, як це робиться, і це все елементарно зробити. Але дещо маю доробити на тій мотофрезі, то не знаю, як, де і що його розміщувати. На перший випадок хватить цього. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте поради, з задоволенням вислухаю. Ми переможемо. Слава Україні!